Куяльницький лиман став рожевим. Через нестачу води і високий рівень солоності в лимані цвітуть водорослі. Експерти заявляють, процес природній. Через спекотне літо рівень води значно знизився, і вона все ще тепла. Це сприяє відмиранню мікроорганізмів. Коли рівень підніметься, лиман поверне свій звичайний колір.
И с начала 21 века это происходит регулярно. При превышении определенного уровня солености те микроорганизмы, которые в нем живут, развиваются, они начинают отмирать, потому что такой уровень солености просто не дает им возможности для дальнейшего существования.
Але так було не завжди. Аномально рожевий колір – наслідок поступового пересихання Куяльнику. Еколог Іван Русев вважає, що унікальна екосистема помирає. Водорості цвітуть, а рачки, які завжди жили в лимані, через нестачу води гинуть. Планктон є складовою куяльницьких лікувальних грязей, але вимираючи, він втрачає корисні властивості і забарвлює воду в рожевий колір.
Миллионы таких рачков, которые недополучили воду и которые не выполняют свои биологические функции. Они не размножаются, они просто погибли здесь и даже не могут являться уже кормом. Они являются важной составляющей вместе с водорослью, о которой я говорил, Дуниела салина, очень важной составляющей органической для формирования вот этих уникальных грязей.
Фахівець каже, нинішні процеси можуть згубити унікальну екосистему лиману. Щоб цього не сталося, потрібно терміново поповнити його водою. В ідеалі – звільнити від дамб русло ріки Великий Куяльник та її притоки.
Эта окраска говорит о том, что воды не хватает. Не хватает по разным причинам. И это является проблемой для Куяльницкого лимана.
Перший крок до порятунку Куяльницького лиману вже зроблено. Дамбу в Іванівському районі, що більше 10 років перекривала потік води в річці Великий Куяльник, знесли. Здавна річка поповнювала Куяльницький лиман прісною водою, але на початку 2000-х по всьому руслу з'явилося більше десятка самовільно побудованих дамб. Споруди використовували як переправу для машин, що перевозили пісок і каміння з незаконних кар'єрів неподалік.
Реки нет, есть дорога, которую народные умельцы, которые незаконно добывают здесь полезные ископаемые, просто для своих нужд перерыли. Положили туда несколько труб. По задумке вода должна была проходить через них, но все делали плохо.
Програму порятунку лиману розраховано на 3 роки. Повністю розчистити русло річки Великий Куяльник від приватних дамб і поновити живлення лиману прісною водою планують вже наступного року. А поки його наповнюють морською водою. На літо трубу перекрили, але у листопаді її знову відкриють. Ксенія Барвіненко, Руслан Пейков. Підсумки тижня. Перший міський.